Всім привіт! Мене звати Оля, і тут я розповідаю вам про рослини. Я не претендую на якусь там, не знаю, звання всезнайки про рослини, це далеко не так. І я не претендую, повторюся. Але я ділюсь з вами якимись своїми такими надбаннями, досвідом і так далі. Так от, сьогодні в TikTok, у мене є TikTok, там більше вас, ніж тут, але я би просила вас, скажімо так, написати бісячий момент для вас конкретно у вазонярстві. От. І ви відгукнулися, як завжди. І тому давайте поговоримо про ці бісячі штуки. Можливо, хтось, хто малює собі якісь трошки такі рожеві історії про рослинництво вдома, про захоплення, вам подобаються там ці класні картинки з Пінтересту, з чийогось блогу. Це все дуже класно. Але за доглянутою рослиною, за доглянутою колекцією стоїть купа бісячої роботи. Я собі виписала те, що написали мені ви в коментарях, а потім я ще щось добавлю від себе. Так от, найбільший такий бісячий момент, і тут я погоджуюся реально на 100%, це обробка від шкідників. Особливо, коли в тебе багато рослин. Коли в тебе рослин небагато, в принципі, обробка не складе такої якоїсь, скажімо, енергетичної затрати сил, але перше, коли ти там вже маєш досвід з обробкою, ти знаєш, на що звернути увагу, як оглядати рослину і так далі, там робиться <laughs> профілактична обробка, щоб запобігти. Так, рослини хворіють, і в рослин бувають не лише шкідники, але й інші хвороби. Так от, перше, це не дуже, ну, скажімо так, безпечна штука, тому що цим можна вдихатись, треба завжди використовувати захист для дихальних шляхів, для очей, бути обережним, це все хімікати. Є біопрепарати, але часто ми використовуємо саме хімічні препарати, хімічні отрути, і вони небезпечні. І, ну, щоб ви розуміли, шкідник на рослині, він же ж малесенький. І от його можна не завжди побачити, а можна вже побачити, коли рослині приходять кінці. Вот. І Якщо це якийсь фікус, наприклад, то його обробити достатньо легко. В нього велике листя, наприклад, каучуконосний. Я так кажу, наприклад, в мене він тут стоїть переді мною прямо. То його класно, ти його обробив, навіть якщо він великий, на ньому багато листя, але його достатньо легко обробити. Але є рослини, наприклад, ті самі філодендрони, в яких є оці пазухи, і ти, наприклад, є ті самі сукуленти, які я не обробляла ні разу, але я читала, що їх не можна обробляти поверх. Не знаю. В принципі, ну, туди не можна, щоб попадала вода, ніби всерединку може початися гниття. Так само з філодендронами. Я зараз на прикладі рожевої принцеси покажу. Ось такий тип філодендронів, так, ось сюди в пазухи може затікти рідина, і вона може звідти не випаруватися, і тоді тут може початися гниття. І вам прийдеться різати вашу рослину. От, це проблематика, скажімо так, обробки від шкідників, да, є оці підводні камені. Тому обробка від шкідників все-таки серйозний, скажімо так, штука, і вона реально супер бісяча. Розкажу вам про першу <laughs> обробку в моєму житті. Це було в січні місяці цього року, 2022-го. Я побачила на одній з рослин, на фікусі Тінеке. Він просто стоїть тут, тому я так показала. Я побачила на ньому шкідника. Прям фізично на ньому побачила шкідника. І я знаю, що, скажімо так, по-нормальному, по канонах варто обробити всі рослини, які є на тому підвіконні, скажімо, в тій площині, де знаходиться уражений фікус. Так само, якщо це павутинний кліщ, варто помити вікна, всі поверхні, біля яких він знаходився, штори попрати. Я так і зробила. Я реально попрала штори, тюлі, я познімала, помила вікна з доместосом. Але, знаєте, мене надовго не хватило. На наступний раз і я обробила абсолютно всі рослини вдома. Абсолютно всі. Я знаю, звідки я взяла тоді того шкідника. Ми сиділи в кафе з подругою, і ми сиділи біля Меделіни. Вона така була величезна, але вона була настільки уражена, просто на ній прям кишило. І, напевно, ми тоді принесли я додому з одягом, бо в той самий момент у подруги теж <laughs> з'явився шкідник. Тому ми грішили на те кафе. Вот. Тому якось ось так. Це супер бісячий момент. Другий бісячий момент, який написали багато людей, це протирання листя від пилу. Особливо на дрібних рослинках або на тих, в яких багато листя, наприклад, мій фікус. Зараз я вам таки його покажу.
Так, я не знаю, він, напевно, не влазить, бо от в мене такий він великий, скоро буде в мій ріст майже. І от <laughs> взагалі його прикольно протирати, великі листя, зручно, це ще нормально, хоч їх і багато. Але є ось ці ж дрібнесенькі листочки, малюпусічки, які протерти, о, що те задоволення, але це потрібно робити, це гігієна рослини, яка, до речі, дозволяє запобігти шкідникам, і це важливий момент, тому рослин теж треба купати, в них є гігієна, як би це не дивно не звучало, можливо. Їх треба час від часу носити в душ, мити під душем, змивати, щоб була така профілактика шкідникам, насправді, <laughs> і не тільки від пилу. Ну, красивіше, коли рослина блистить листя, воно гарніше виглядає, коли протерте. <laughs> Насправді, як би це... Тому будьте готові, що протирати пил прийдеться не лише з поверхонь, не лише з тумб, а й з листя вазонів. О, наступний написали момент і просто попали в моє серденько. Це прибирати ґрунт, який ти випадково розсипаєш, тому що ти йдеш і ковиряєш, ну неможливо не ковирятися в тих вазонах. Ну, ти йдеш і, наприклад, особливо, там якраз дівчинка це написала, коли ти налагоджуєш полив, і ти оце ковиряєшся, щоб подивитись, чи там всередині просохло. І оця от сориночка, крупиночка зі землі, вона завжди повинна випасти з горщика, завжди, вона не може не випасти. І оце дуже бісячий момент, тому що це виглядає дуже бісяче. Ну, мене особисто дуже бісить і, ну, зазвичай, коли вона вже розсипалась, то це вже не вийде просто таку згорнути, це вже треба мити все підвіконня. <laughs> Ну, я не знаю, принаймні в мене так. Вот. Тому от такий момент, оця от земелька. Ні, якщо у вас стоять рослини реально просто там кілька штук на підвіконні, ви їх там чисто поливаєте і більш нічого з ними не робите, то, скоріш всього, у вас землі не буде, бо ви не ковиряєтесь в них. Но якщо у вас буде багато дріб'язкових, так як у мене, наприклад, так як у багатьох, то вам, ну, полюбе захочеться поковирятися в <laughs> тій землі. І ще така от штука, написали реально прикольно, і теж в моє серденько попало, це чекати листок новий у монстери. Здавалося б, що вона росте швидко, але насправді я чула, що нормою для монстери є один листочок на місяць влітку.
Особливо, коли це вже доросла монстера, не коли це малесенька, бо в мене, наприклад, за літо вона наростила від Паски, вона до сьогодні у мене монстера Альба, яку я пробую вернути їй варігатність, вона наростила більше листків, ніж 3, ніж 4, більше, ніж 4 листки, ну, коротше, більше, тобто вже не спрацьовує цей момент, що один листок в місяць, але моя доросла монстера інша, не варігатна, от вона приблизно десь стільки листків і випустила, десь 2, напевно, а деякі в мене там 3 рослини в горщику, то от одна, та, що найдоросліша, я так розумію, найбільша, вона от випустила десь 3, напевно, листки, а от той, що менший, в принципі, випускає лише от зараз. Вот. Тому якось ось так. Ну, це дуже бісячий теж момент. І ще бісячий момент, коли у філодендронів, от такого як принцеса, теж вилазить оцей листочок, і ти вже хочеш подивитись, чи там є отой вар, і ти такий сидиш, ну, давай, ну швидше, ну швидше. І хочеться оце кувернути пальцями, але пам'ятайте, цього не варто робити, можна пошкодити листочок. І так в будь-якого листочка, який отак повільненько оце вилазить. Це дуже бісячий момент. Ну, до цього треба бути готовим. А тепер про мої бісячі моменти, які бісять мене. Це такий, скажімо, трошки, напевно, прозвучить балований момент, <laughs> чи як, але всі здалеку. Я не люблю обрізку рослин. Всі ми знаємо, що вона потрібна для формування якогось зовнішнього вигляду рослини і так далі. Але я не люблю обрізати рослину. Чому? Тому що мені шкода викинути ті череночки, які після обрізки, і ти їх починаєш там натикувати просто всі можливі місця. І особливо це стосується плетучих. То, що я от зараз дивлюсь на золотистий епіпремнум, який я стиряла на Пасху в кафе. <laughs> Вот. І його би вже здалося чікнути. Але, бляха, куди ті черенки дівати? Ну, я <laughs> би їх, напевно, роздавала всім на вулиці, але не всі люди люблять рослини. <laughs> І от так само от я дивлюсь на свій фікус, я би його порізала, вже би Але куди ті черенки дівати? Куди? Оце от такий бісячий момент. От в мене, наприклад, була рафідора, і є вона. Вона вимахала, її стебло утовщилося, вже низ був тонший, ніж верх. Понятно, що треба її чікнути. Но я пробувала продати. От в мене реально на рафідорі, не знаю, чому люди не захотіли, її вона дуже прикольна. В общем, її не вийшло мене продати, і мені прийшлося зробити кущ. <laughs> І тепер в мене рафідорівський кущ <laughs> знаходиться. Так от, ну, це такий от бісячий момент, тому що особливо коли рослин багато, ти починаєш, скажімо так, місце знаходити потрібно, а місце завершується, бо місце повинно бути хороше, з хорошими умовами, рослині повинно вистачати світла, вологи, всього на світі, особливо світла. Вот. Це бісячий для мене момент. Ще другий бісячий момент – це з переляку накупляти мільйон різних череночків, а потім думати, куди їх поставити. І куди ставити ті всі череночки, куди, просто от куди. Чесно, я вже починаю замислюватись над тим, щоб максимально скоротити колекцію, бо, ну, реально не так багато місця. Або ж купити якийсь стелаж. Поки що я схиляюсь до стелажа, але чоловік пручається, ну нічого, <laughs> якось дай вмовлю. Тому це теж такий бісячий момент, скажімо так, вмійте вчасно зупинитися, <laughs> бо не буде куди ставити. Вот. Хоча, проставити. Наприклад, зараз я звільнила ціле підвіконня на кухні, але проблема, що там дуже мало світла. Тобто туди треба реально присобачити лампу, бо там немає сонячного світла взагалі. Тому якось ось так. Ще. Це набрати собі рослин в сусідів, в родичів, а потім думати, що з цим робити. Не набирайте. Не набирайте багато рослин, реально, не набирайте. І не скуповуйте всі підряд рослини. Не треба. Не треба, не скуповуйте все підряд. Вибирайте реально ті, що вам подобаються, або з якими вам би хотілося побавитися, скажімо так, отримати досвід, як з ними там вирощувати і так далі. Бо, ну, Місця не буде, і вас рослини виселять з дому, у вас просто ті рослини і все. Тому майте це на увазі. Не скупляйте все підряд, бо це заносить. Це як з азартними іграми, реально заносить. Будьте обережні. Наступний такий момент – це те, що рослини можуть коштувати дорого. Реально дорого можуть коштувати рослини. І це треба прийняти і з цим змиритися, що навіть отакий малесенький череночок може коштувати дорого. І дорого, це я говорю не про 200 гривень, а говорю про 400 і вище. Можливо, 400 для когось це не дуже дорого за рослину, але це такий от момент, що не всі рослини, які вам візуально подобаються, <laughs> коштують дешево. От, наприклад, ось цей прекрасний фікус шриверіана. Ціна на розмір отакий 2000 гривень. Це я купила за 400 гривень. 425. І то він же тут листочок один відкрив. Бо він сіянець, він з насіння вирощений. Не знаю, чого така ціна, ну, бо ціна в 3 рази менша, на секундочку. Тому от майте на увазі. Так само, наприклад, Хоя Керрі. У мене Хоя Керрі Сплаш. Це з білими такими плямками на сердечка. Хоя Керрі — це та, що листочок з сердечком. Їх на Валентина дуже часто продають, але то не купуйте, то фігня. Воно не виросте, там немає вузлика. Хої повинен бути вузлик. Так от, я купила черенок на 2 сердечка, тобто на 2 листочка. Там, здається, був 1 чи 2 вузлика за 350 гривень. Тобто це ось такий от розмір. Я купила його за 350 гривень. Тобто, ну, це, до речі, тоді, на той момент, була моя найдорожча рослина. Я її купила. <laughs> Ну, це для мене дорого, скажімо так, за такий малесенький кусочок. Є, наприклад, монстера Манкі варігатна, яка коштує пару тисяч гривень. Так? <laughs> І це нормальна її ціна. Чим унікальніша рослина, тим чим менше її на ринку, тим вона дорожча. Наприклад, я хою компакту, це така кучерява хоя, зараз покажу. Ось така хоя компакта, вона такі прикольні має ці покручені листочки, вона прям мені дуже подобається, як виглядає. І я не пам'ятаю, де я побачила її зовнішній вигляд, але я її захотіла. І потім я випадково в когось побачила Як вона називається, бо я не знала, як вона називається. І я захотіла її. Я захотіла цю хою, вона реально прикольно виглядає, погодьтеся. Так от, на той момент на OLX було одне оголошення. І я заплатила за неї дуже дешево, щось 70 гривень, там був ось такий невеличкий кусочок. Я, якщо є у мене це відео, я покажу, як вона виглядала, коли до мене прийшла. Я навіть думала, що мене жіночка намахала, бо якась така ціна, вона одна єдина, один єдиний черенок на всьому OLX був. І так. А варігатна версія цієї хої компакти, це коли є ще білий на листочках колір, мені одна дівчина сказала, що в Україні є лише одна жінка, яка має черенки тої хої, і вона їх продає по $150. Ну, а я розмір череночка не знаю. Тобто, от до чого я веду. Треба прийняти той момент, що рослина може коштувати дорого. І це бісячий момент. Третій, наступний момент для мене бісячий. Знаєте чому? Я люблю спостерігати за тим, як розвивається рослина, як вона з цього малесенького череночка росте в велику, красиву рослину. Але коли вона виростає до цієї такої більш-менш великої рослини, вона стає мені не дуже цікава. <laughs> Ну, бо вона вже доросла, вже все. Вона доросла, вона самостійна. В неї вже є імунітет, скоріш всього, на неї шкідники вже й не впливають. А оці пусічки, які там від кожного там подиху, вони там вже страждають, хворіють і так далі. Ну, не знаю, мені дуже подобається оцей момент вирощування з листочка, з череночка. Оце такий, оці кропіткий оцей момент, мені подобається дивитися на цей процес розвитку. Але от коли вона виростає, стає не так з нею цікаво. От, <laughs> якось є ось такий в мене бісячий момент для мене особисто, що рослини ростуть, стають дорослими, тому я вже кілька разів зрізала собі череночок, а, скажімо так, дорослу частину віддавала, продавала. Ще такий один є бісячий момент, що можна не вгадати, яка рослина буде у тебе вдома почуватися добре. Це особливо стосується всяких там калатей, які дуже красиві, вони дійсно красиві, мені дуже подобається.
Але вони в багатьох сохнуть. Мені пощастило, в мене калатеї ростуть ось так. Ну, вони швидко ростуть, це такий <laughs> нюанс. Але їм не вистачає вологості. І їм треба багато вологи в повітрі саме, щоб вони не сушили листя. Вони часто хворіють. І от, скажімо, не калатеями єдиними, скажімо так, може не підійти ваші умови рослині, мать його. Якійсь рослині можуть не підійти ваші умови. І вона буде доздихувати, а ця рослина може коштувати, повернемося до попереднього бісячого моменту, недешево і немало. Вот. А вона може у вас загнутися. Просто може загнутися, бо їй не підійшли ваші умови. І от оцей момент, як вгадати, і чи підійде, чи ні. Якщо моя порада важлива, то я б радила тоді купувати малесенькі екземплярчики, щоб подивитися, чи добре їм буде у вас вдома. Вот. Я, наприклад, наслухалась про Меделіну, і вона прям така супер бісяча виявляється. І мені так хочеться її тепер купити, <laughs> щоб подивитися, як вона буде в мене почуватися. Які ціни на Меделіну? Якщо ви знаєте, то поділіться ціною на Меделіну і вашим досвідом з нею, і ще поділіться тут, які у вас є бісячі моменти. Бо дуже прям цікаво. Реально. Бісить, що той сране підвіконня не безкінечне. Бісить. Бісить, що сране підвіконня не безкінечне. І полиці, на яких ти ставиш свої рослини, вони не безкінечні. Бісить. Знаєте, який є ще бісячий момент? Це коли рослина застигає в розвитку і ти ламаєш голову, що з нею не так? Чому вона не росте? У мене так з Хою Керрі. З Хою Керрі Сплаш у мене отак, я не знаю, чому, що їй не вистачає. Я її вже засунула, гляньте, в тепличку. Засунула в тепличку, нехай там стоїть і думає про свою поведінку. Вот. Ще супер бісячий момент — це коли ти садиш череночок. Череночок. Вот. Вот ти садиш череночок. І на вулиці осінь, а його треба пересаджувати. Подивіться. Подивіться на все коріння. Його ж треба пересаджувати. Но він до мене лише прийшов. А його вже треба пересадити. А в мене нема ґрунту на це.
Холера. Холера. Оце теж бісить. Бісить. Бісить, що треба часто пересаджувати оті малесенькі, дрібнесенькі. Бо ж по правилах треба пересаджувати в горщик на 1-2 см більший. А вони ж заповнюють той горщик швиденько і таки хочеться садити в здоровенні горшки, щоб вони довго собі ото росли.
На цьому все. Це були такі мої <laughs> бісячі моменти. Вот. І дякую вам за перегляд. Майте на увазі про бісячі моменти. І я вам бажаю, щоб у вас не було шкідників, щоб не сохло листя. І просто всього самого класного.